Передовій я живу цілом увагою і цілим своїм серцем із правим сектором, і з тими вояками, які захищають рідний край на сході України. Ось тут, ось тут була велика трибуна в кінці дві тисячі тринадцятого, в чотирнадцятому році. І з тої трибуни лунали великі і завзяті промови, які закінчувалися словами «Геть Януковича, банду геть!». І це повторювалося довго. І знайшлася сила, власне, правий сектор, який припинив цю балаканину і піш-, взявся до діла.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Завда-, завданням народної революції, яка